Всім привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Сьогодні тридцять перше серпня, останній день літа. Хочу зазняти для вас відео. Приємного вам перегляду. Курам, що скажу, курам давав сьогодні кропиву. Кропиву буквально десь годину тому вони вже все з'їли. Тепер вони ще гуляють, ще ходять тут, гуляють по подвір'ю. Ось така калина. Ось, друзі. Сьогодні, як і казав, позамітав. Але це зробив ще до обіду. Не бачу, щоб кури знесли щось сьогодні. Одне яйце сьогодні знесли. Стабільно, після того, як вони полиняли, несуться так стабільно. Вчора було три яйця. Кролям давав сьогодні топінамбур, кукурудзу. Після обіду давав м, із, із під кавунів ці шкірки з кавунів, дині давав. Кавун, диня, а до обіду кукурудзу почистили і топінамбур. Топінамбур вони теж люблять, кролі. Даю їм. І цьому кролю. Бачите? А, крім цього, курам зранку вимивав поїлки, поїлку. Ось тепер у них чиста, без цієї, без цієї зелені. Тому що коли спека, то вона, як сказати, всякі бактерії розводяться і такий зелений колір поїлки всередині. Ось тому треба її обов'язково мити. Поїлки. Поїлки обов'язково треба мити, особливо пластмасові, вони теж такі зелені робляться, коли надовго там, коли вже після того, як помив, після того, як помив, уже пройде тиждень, вже буде брудна. Якщо, ну, все одно, якщо змінювати воду, я змінюю два рази на день. Вранці в обід даю, після обіду, коли вже не така спека стоїть, коли сонце захо-, повертається. Зараз воно там.
Це виходить уже шість годин до осені, якщо можна так вважати. шість годинок. шість з половиною. Зараз сімнадцята тридцять. Ось перці давали з перців такі відходи. Їдять. Ось. Білушка ля. Ой, вибачте. Ой. Що таке? А, точно. Забув передати, передаю привіт Давиду. Ось. Білушка і пеструшка зайшли сюди, спати лягли. Ось, друзі. Останній день літа виходить. Зустрінемось, виходить уже завтра, вже восени зустрінемося. Але нас все одно передають спеку ще, незважаючи на те, що завтра вже осінь. Все одно спекотні дні будуть ще. Будуть, але хочеться і дощику вже. На цьому все. Усім миру, добра. До нових зустрічей. Дякую, що ви мене дивитесь. Нас скоро три тисячі сімсот підписників. Буквально було три тисячі шістсот дев'яносто три. Ще сім людей потрібно, щоб підписались, щоб було три тисячі сімсот. Я хочу сьогодні, щоб ви набрали цю цифру. Мені буде приємно, якщо ви це зробите, якщо ви підпишетесь. Але якщо вам сподобалось відео. Тому до нових зустрічей. Усім па-па-па-па.